Продається будинок з мансардою у місті Подільськ Одеської області за дуже вигідною ціною, дешевше квартири. Це повноцінне житло з усіма зручностями, яке чудово підійде для сімейного проживання як готове рішення, без потреби робити капітальні ремонти. Будинок має загальну площу близько 100 квадратних метрів і розташований на доглянутій земельній ділянці площею 8 соток. Це міцна будівля з продуманим плануванням. Тут є дві просторі кімнати, кухня, душова та туалет, передпокій, а також відкрита мансарда, яку можна використовувати як додатковий житловий простір, облаштувати під дитячу, кабінет чи зону відпочинку. Дах у хорошому стані, фасад доглянутий, дорога до будинку капітальна, внутрішній стан сучасний та охайний, зроблений якісний євроремонт, підлога встелена ламінатом, встановлені металопластикові вікна з подвійним склінням, міжкімнатні двері дерев'яні, вхідні броньовані, встановлений кондиціонер, що додає комфорту влітку, а взимку працює автономне опалення, завдяки чому ви самі регулюєте витрати та температуру. Усе житло укомплектоване меблями та побутовою технікою, тому можна заселятися відразу без додаткових витрат. Особливу увагу варто звернути на додаткові переваги. Є просторий гараж для автомобіля, льох для зберігання консервації та продуктів, а також власний доглянутий сад із плодовими деревами. Двір акуратний, з місцем для відпочинку та зеленими насадженнями. Щодо інфраструктури, то місто Подільськ має все необхідне для комфортного життя. Працюють школи, дитячі садки, лікарні, магазини, аптеки, ринки, розважальні заклади. Є зручне транспортне сполучення, як автобусне, так і залізничне, що дозволяє швидко дістатися до Одеси чи інших міст. Цей будинок – чудове поєднання доступної ціни, міського розташування та готового до заселення стану. За 9 тисяч доларів ви отримаєте власний дім із землею, гаражем та садом, і це справді рідкісна нагода для тих, хто хоче придбати житло без зайвих вкладень.